Сьогодні ми обговоримо блаженну заповідь: блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть утішені. Мова тут йде не про прості сльози. Бо люди плачуть, коли цибулю чистять, чи коли дочка чи син виходить заміж, мама плаче, чи коли хлопець чи дівчина лишили, плачуть, чи вдарились, також плачуть. Мова не про такий плач. Святий Іван Ліствичник у своїй ліствиці вчить, що й блудники часто бувають співчутливими і швидкими на сльози. Тобто і безбожники плачуть, бо трамвай ногу собаці переїхав. Це не ті сльози. Є сльози інші. Блаженний плач, коли під час молитви на тебе находять сльози, це стан глибокого зворушення, що допомагає людині відчути близькість до Бога. В такий момент сльози багато вартують. Сльози за скоєні гріхи або сльози про даремно прожиті роки. Це також блаженний плач. Я собі вчора подивився, хто і при яких обставинах плакали у Святому Письмі. Авраам плакав, коли ховав свою дружину Сару. Яків плакав, коли зустрів свою майбутню дружину Рахиль біля колодязя. Йосиф плакав, коли зустрів своїх братів у Єгипті. Анна, мати пророка Самуїла, плакала перед Господом, благаючи про дитину. Цар Давид плакав найперше через свої гріхи, щоночі моє ліжко стає мокрим, бо своїми слізьми я обливаю постіль свою. Є один документ, лист Лентула, який описує Ісуса Христа, як того, якого ніколи ніхто не бачив, щоби він сміявся, але часто бачили, коли він плаче. У Євангелії ми не знайдемо Ісуса Христа, який сміється, але знайдемо, що Він плакав. В одній книзі описано, що Ісус ніколи не сміявся, а посміхався. Як це? Посміхатися? Сміятися з закритим ротом і устами. У Біблії є також ті, які вирішили посміятись. Хам посміявся з оголеного тата Ноя. Сміх закінчився прокляттям всього роду. Филистимці осліпили Самсона, поставили його посередині залу і сміялися з нього.
Сміх закінчився, коли Самсон звалив на їхні голови дах будівлі. Єрихонці сміялись з євреїв, які 6 днів ходили навколо їхніх стін. Сміх закінчився на 7-й день, коли стіни впали і почалася різанина. Люди 120 років сміялися з Ноя. Ной будував і казав: потоп буде. Ніхто не вірив і всі веселилися. Потім небо почорніло, і сміх припинився. Ірод зневажив Ісуса і насміхався з нього. Воїни насміхалися з Ісуса, коли вдягли його у багряницю і дали йому вінець із тернини, зі словами: «Радуйся, царю». Первосвященики і книжники глузували з Ісуса, кажучи: інших спасав, а себе не може спасти. Знаємо, чим закінчувався весь той сміх: землетрусом і знищенням Єрусалиму і храму. Таких два світи. Вибирайте в колі і в оточенні якої компанії ви хочете бути, тих, що сміються, чи тих, що плачуть. На останніх виборах ми собі також думали, що життя стане веселіше. Ми собі думали, що Кепкун може вирішити всі проблеми, а тут така історія, півкраїни вже нема. Наша усмішка вже помалу зникає, а ще не кінець. За все треба буде нести відповідь, як несли жартівники Святого Письма. Зі сміхом в рай ніхто не зайде, місце для тих, хто сміється, пекло. Іван Ліствичник у Ліствиці називає пекло всесмішливим. Я не кажу вам сміятись, і я не кажу вам плакати. Але краще плач, ніж смійся. То не означає бути похмурим. Біблія описує Давида, який часто проливав сльози, але попри те він радіє, молиться, співає, грає і танцює перед Господом. Думайте.